Була старшою сестрою, а стала для братів матір'ю. двадцятитрирічна Ольга Ткаченко живе у прифронтовому Кальчику. Після смерті батьків вона взяла під опіку двох своїх братів. Це до того, що жінка вже виховує трьох дітей. Тепер їх в Ольги п'ятеро. У квартирі, де живе родина, немає газу, води і тепла, а у селищі немає роботи. Як виживають, бачили кореспонденти «Событий».
Урок математики. Першокласниця Настя вчиться складати числа. Педагоги хвалять, дитина справляється на відмінно.
Девятнадцать двадцать.
Настя знає, хороша оцінка для батьків – кращий подарунок. От і старається. А у дитячому садку її молодший брат готує мамі інші сюрпризи. Святковий концерт до восьмого березня. Усі п'ятеро дітей зайняті, хто у школі, хто у дитячому садку, а у мами у цей час свої турботи. Рятує квартиру після чергового дощу.
Везде все сыреет, везде все течет. Тазики подставляем.
Через дірявий дах вода пройшла крізь стіни, ще й капає зі стелі. Ольга каже, будь-яка негода може стати серйозним випробуванням.
Вот даже плесень, вот она. Дети постоянно болеют.
А от питної води у будинку немає вже кілька років. До колонки Ольга ходить кожного дня.
Так вот и живем.
У під'їзді заселені лише три квартири. Господарі інших у таких умовах жити не схотіли. Поїхали. Але родині Ткаченко вибирати немає з чого. Стіни хоч і промоклі, але рідні, каже Ольга. І діти щодня повертаються сюди.
Дурной.
Це єдина тепла кімната в усій квартирі. Тут сушать взуття, гріють воду, роблять уроки. Бабуся плете чергову партію теплих шкарпеток.
И колготочки внуку вывязала.
Сьогодні багатодітній Ользі Ткаченко будь-яка допомога стане у нагоді. Дівчина згадує, після смерті матері їй довелося різко подорослішати. У двадцять три роки вона узяла під опіку молодших братів, а ще було і троє своїх дітей.
Стараешься сдерживаться, потому что, чтобы дети этого не видели. Саша вообще очень за Лизой не скучают.
В Ольги є чоловік, але постійної роботи у селищі немає. Підробітків не вистачає навіть на продукти. Волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова привезли багатодітній родині набори виживання.
Спасибо Ринату Ахметову за то, что помогает.
Большое спасибо.
Большое спасибо, нам нас это выручает.
Як і усі мешканці прифронтового Кальчика, ця багатодітна сім'я вже не вперше отримує гуманітарну допомогу штабу Ахметова. Малюкам роздають дитячі набори, їх батькам – дорослі. Від початку року волонтери мобільної бригади роздали понад сто тисяч наборів виживання. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».